Вони представляють інтереси мешканців, знають кожен будинок та усіх сусідів. Вуличкоми Кам'янського зустрілися з очільником міста, аби підсумувати результати роботи за поточний рік, а також вирішити нагальні питання в своїх підпорядкованих районах.
Керівники органів самоорганізації населення піднімали питання, які стосуються житлово-комунальної сфери, благоустрою міста, охорони здоров'я тощо. Всі прохання та пропозиції були враховані очільником міста. Більшість з них вже в роботі. Так, з січня двадцять четвертого року відновлює роботу соціальний маршрут номер чотирнадцять. З лівого берега на правий цими автобусами безкоштовно зможуть їздити пенсіонери, студенти та інші пільгові категорії громадян.
Повинні працювати, повинні створювати умови для наших мешканців, для наших вимушених переселенців. Так, дійсно, у нас зараз наші бюджетні можливості, вони скорочені, ніж перед війною, тому що ряд підприємств не працюють. Але ми залучаємо інвестиції Європейського банку, будемо все робити для того, щоб підтримувати наше місто в належному стані, в робочому стані.
Засідання проводимо останнє в цьому році, тому якби це і підведення підсумків, і плани на наступний рік. Плануємо діяльність, вони в нас дуже активні, дуже переживають за свої райони.
Зустрічі кам'янські вуличкоми залишилися задоволені, а ще передавали міському голові слова подяки від мешканців своїх районів. Серед іншого і за відновлення покрівель та допомогу в усуванні наслідків буревію у приватному секторі Південного району.
Спасибі, я кажу, ми від кожного жителя велике спасибі меру. Після цього стихійного лиха, яке було двадцять восьмого липня, на нашому кварталі дуже багато було криш, просто їх не було. От просто їх не було, цих криш. Це буквально двадцять минут ми вийшли, немає криші.
Аби одразу розібрати та вирішити усі питання, що виникають у людей, на зустріч з органами самоорганізації населення запросили представників житлово-комунального господарства, департаменту екології, представників пенсійного фонду та інших.